Якщо ваша дитина вже не спить денний сон, то їй необхідно влаштовувати тиху годину. Так, знаю, це іноді буває непросто, і певний час, можливо, вам доведеться з нею прямо полежати. Проте, що важливо, не заставляйте дитину спати. Дайте дитині варіанти провести час у ліжку, на дивані, а можливо навіть на підлозі за чимось монотонним: розглядання книг, складання якихось легких пазлів, просто шарудіння, щось, що буде дитину уповільнювати, а не збуджувати. Треба примружити світло, прибрати зайві звуки та залишити дитину наодинці з собою, привчити її до цього. Адже ось така прокрастинація є корисною для дитини, бо саме в цей час дитина визначає, що їй подобається, що їй не подобається, а також вона вчиться аналізувати те, що сталося з нею до того. Тож час тихої години – це не тільки про фізичне відновлення, а і про правильне емоційне формування дитини.